Діти-сироти отримали подарунки від Коломийської міської влади. Її представники напередодні Дня Святого Миколая зустрілися з маленькими коломиянами та їхніми опікунами і організували для них свято. Про цей та інші заходи до Дня Святого Миколая розкажуть наші журналісти.
Зірочки ясні, летіла з неба з високості, подивитись, як на Україні чекають Святого Миколая в гості.
Імпровізоване свято для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, влаштували у Коломийській міській раді. Цьогоріч Святий Миколай був особливо щедрим до юних коломиян і привіз їм чимало подарунків.
Ми відійшли від традиції, що вручали тільки солодощі. В цьому році діти мають можливість отримати ще й м'які іграшки, різні енциклопедії, фотоальбоми, а також багато різних подарунків інших. Появилися кошти в міському бюджеті, і завдяки сприянню міського голови Ігоря Богдановича Слюзара вдалося зробити таке сьогоднішнє свято. Хочу відзначити, що з кожною дитиною ми працюємо індивідуально, вивчали її інтереси, вподобання, і тому вирішили, щоб діти розвивалися всебічно, всесторонньо. Впродовж грудня місяця було з міського бюджету виділено близько 17 тисяч гривень на програму поліпшення виховання, навчання та матеріального забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на 2007-2012 роки.
Архієпископа Мирлікійський, людини, котра, рано зазнавши біди, в дитинстві втративши батьків, залишившись круглим сиротою, людини, котра відчула, що він не є сам, що він не є залишений на ту долю, на якихось, знаєте, помічників збоку.
Діти забезпечені подарунками, а також до нового року будуть видані продуктові набори з магазину «Соломон» на суму 190 гривень для кожної дитини.
Він відчував і розумів, що з ним є Бог.
На обліку у службі у справах неповнолітніх Коломийської міської ради перебуває 44 дитини, позбавлених батьківського піклування. Власне, вони й отримали подарунки напередодні Дня Святого Миколая.
Від імені міського голови, міської ради, виконкому Коломийської міської ради, я перш за все хочу всіх вас привітати, подякувати за те, що ви такі є, за те ваше терпіння, за ту вашу любов, яку ви віддаєте цим дітям. А дітям побажати, перш за все, бути чемними, слухняними, бо Святий Миколай до неслухняних діток не приходить. Кожній дитині треба бачити і особистість, цінити її як людину, хай маленьку, але людину. Це великий громадянин України.
Окрім подарунків, присутні переглянули й міні-сценки. Їх організували та провела організація «Діти світла».
Це є акція тої любові Бога, тої любові і Божого милосердя, котрими Господь хоче кожного обгорнути. Хто має батьків, хто не має, хто багатий і хто бідний, хто проживає з рідними батьками, чи, можливо, кимось опікуються бабусі, чи дідусі, чи інші люди, котрі дбають про вас. І сьогодні ту Божу любов ми проявляємо один до одного.
Самі ж діти, яким бракує батьківської турботи та материнської ласки, до Дня Святого Миколая ставляться зовсім по-дорослому.
Мені головне, ну як, щоб мене привітали близькі, мені не головне подарки. Мені головне, щоб Всі були здорові, мені не треба подарків.
Слова, що про дітей треба піклуватися не лише в свята, а щодня, використовуються дуже часто. Проте важливо, щоб вони таки були втілені у життя. І дорослі пам'ятали, як ми сьогодні потурбуємося про маленьких та юних коломиян, так вони потім турбуватимуться про нас у старості.
Незабаром у оселі завітає Миколай, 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 ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорни.
Не забули про дітей-сиріт, інвалідів та дітей з неблагополучних сімей і у райдержадміністрації. Для них відділи культури та у справах сім'ї, молоді і спорту, а також служби РДА провели святковий захід. У обласному драматичному театрі імені Озаркевича дітям вручали подарунки та підготували для них святковий концерт. Як зазначили очільники відповідних структур, свято стало можливим завдяки Михайлу Негришу, голові райдержадміністрації. Адже саме він подбав, щоб понад 10 тисяч гривень було направлено на подарунки для обездолених дітей, зазначили районні чиновники.
Свято Миколая – одне з найулюбленіших свят дітей. І відділ культури ніколи не стоїть осторонь зробити приємне для дітей соціально незахищених. Адже сьогодні Миколай прийде до кожної дитинки, яка є сирота, півсирота, з малозабезпеченої сім'ї, яка знаходиться під опікою дорослих. Звичайно, що сьогодні будуть обдаровані діти з багатодітних сімей. І свято проходить з ініціативи районної державної адміністрації, відділів соціальних служб. І відділ культури традиційно для цих дітей представляє творчу програму.
На жаль, в сьогоднішніх реаліях не до кожної сім'ї, не в кожну родину, не під кожну подушечку Миколай може понести подарунок. І сьогодні за сприяння голови райдержадміністрації винайдені значні кошти для допомоги дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах, дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, так само дітям-інвалідам. І всі ми стараємося сьогодні їм допомогти. Цей захід сьогоднішній у нас організований спільно з районними службами. Це і Центр соціальної служби сім'ї та молоді, і служба в справах дітей, і відділ культури і туризму, і відділ молоді та спорту райдержадміністрації.
Службою у справах дітей щороку проводиться День Святого Миколая для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, яких в районі є 166. Сьогодні всі опікуни з дітьми прийшли, щоб разом з нами порадіти за своїх дітей, які будуть святкувати і бачити святковий концерт, який підготував відділ культури. Всі діти отримають подарунки, хороший настрій.
Свято це є традиційним, свято це є для кожної дитини важливим.
Окрім подарунків, на дітей чекало ще й святкове дійство. Його організували аматори з Сопова, Угорників та Верхнього Вербіжа. Сопівські діти продемонстрували миколаївські привітання. Вони співали пісень та декламували вірші. А аматори з Угорників показали всім присутнім виставу «Лис Микита». Дітлахи зустрічали їхні виступи аплодисментами. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Українська народна партія привітала з Днем Святого Миколая Коломийську малечу. Вже традиційно у якості подарунку була вистава Коломийського академічного драматичного театру імені Івана Озаркевича та солодкі набори. На заході були присутні члени організації, а також мер Коломиї Ігор Слюзар. До речі, він і є головою УНП у Коломиї.
Так склалося, що дуже давно, навіть не пам'ятаю, хто був ініціатором цієї акції, просто захотіли щось приємне зробити дітям. І так було прийнято рішення замовляти виставу, ну а дітям без солодощів, яке ж це свято Миколая. І так, як кажуть колеги, 9 років ми це робимо рік в рік. І я сьогодні тут не як міський голова, а як партієць, як член Української народної партії, я поки що і голова Коломийської міської організації. Я думаю, що ми і в подальшому будемо це робити, бо це вже традиція, це переросло в гарну, красиву традицію. Єдине, що хотілося б, користуючись нагодою, діткам вже побажати всього найкращого, щоб діти були чемними і щоб Миколай завжди приносив гарні, смачні подарунки.
Така акція передусім спрямована на дітей із малозабезпечених сімей. Та організатори теж запросили молодших школярів Коломиї. Спочатку хлопцям і дівчатам представили казку «Спасибі Барбі», а потім герої з вистави разом із Святим Миколаєм роздавали їм солодкі подарунки.
Українська народна партія організовує таку акцію – безкоштовний перегляд вистави в драмтеатрі нашому Коломийському. І обдаровує дітей подарунками від Святого Миколая, меценати в нашій Українській народній партії, голова Ігор Богданович Слюзар, наш теперішній голова. Дітей завжди збирається досить багато, всі задоволені виставою. Сьогодні чудесна вистава про ляльку Барбі, зустрічали її оплесками, дітям, бачу, подобається. І лялька Барбі дійсно лялька така красива. І ну, видно, що театр професійний. Мені здається, що від цієї традиції ми не відступимо, оскільки буде в нашій Коломиї Українська народна партія.
Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін для телеканалу НТК.
Перед святами коломийські меценати намагаються допомогти якомога більшій кількості дітей. Цього разу Володимир Довганюк та Богдан Колодніцький, депутати міської ради, зробили свято для дітей-сиріт міста та району. Ініціювала захід голова Коломийського об'єднання «Жінки-трудівниці за майбутнє дітей» Наталія Синеверська. Каже, що коли звернулася до обидвох благодійників, одразу ж отримала підтримку від них.
Передвиборча програма кожного із нас передбачала Робити для дітей певні заходи, допомагати їм у певні, ну, коли їм це потрібно. От ми і вирішили при нагоді зараз, коли таке гарне свято, влаштувати для них таке свято. Я представляю в Коломиї Всеукраїнське об'єднання жінок-трудівниць. А тут є якраз жінок-трудівниць за майбутнє дітей України. Поки що організація не створена, але ми надіємося, що вона буде створена і ми продовжимо свою роботу.
Обидва доброчинці того дня приїхали до дітей не з порожніми руками, привезли солодощі та книги, бо впевнені меценати в тому, що найбажанішим подарунком у День Миколая завжди були і є солодощі. А книги, як зауважив Володимир Довганюк, допоможуть дітям вирости розумними та успішними.
Хочу привітати всіх з наступаючим святом Миколая, побажати всім дітям Коломиї, Коломийського району, всім дітям цілого світу, щоб їхні мрії збулися, нехай ті листи, які вони відправили до Миколая, ті побажання, які написали, що збулися, і щоб в них все відбулося так, як вони захочуть. Батькам ж дітей побажаю, щоб діти добре вчили, щоб бути здорові. А сьогодні ми долучилися до такого заходу за проханням цих організаторів і вирішили з паном Богданом подарувати такі невеличкі подарунки, енциклопедії такі дитячі діткам і цукорочки, солодощі. Нехай в них в житті все буде добре. Вони дечим в чомусь обділені батьківською увагою, але ми будемо по можливості допомагати їм завжди.
Вирішили допомогти, тому що це є діти, залишені батьківської опіки, діти, які не мають ніякої підтримки ні з якого боку. Ну і, в принципі, ми завжди допомагаємо з паном Володимиром, завжди допомагаємо таким дітям і закликаємо всіх меценатів, закликаємо підприємців, спонсорів працювати не тільки до виборів і на вибори, а працювати і після того і завжди дітям, малозабезпеченим, усім допомагати.
Діти у переддень Миколая відвідали богослужіння, побували у музеї писанки. Для хлопчаків та дівчаток організували концерт у дитячій музичній школі номер 1. Для всіх присутніх грали та співали юні таланти школи. А ще всіх діток погодували безкоштовним обідом у кафе «Смак». Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Ще один захід до святкування Дня Святого Миколая провели у Нижньому Вербіжі. Цього разу він був не лише розважальним. До населеного пункту приїхали завідуючі дитячими садочками Коломийщини. Очільниця дошкільного навчального закладу каже, що приймати у себе таких гостей для неї велике щастя.
У нас сьогодні було два заняття в старшій групі і також молодшій, також виховний захід на тему, присвячений Андріївським вечорницям.
Як зазначила новопризначений заступник начальника відділу освіти райдержадміністрації Марія Болезюк, саме у Нижньому Вербіжі є чому повчитися колегам. А ще, каже чиновниця, молодий колектив завжди творчо підходить до тих справ, які його членам доручають.
Це один з найкращих садочків у районі. Тут насправді працюють люди, які дбають про дітей.
які їх люблять всім серцем і душею. А ми знаємо віддавна, що якщо ми не будемо виховувати своїх дітей, то країна не буде мати майбутнього. Ми тут маємо майбутнє, яке буде нашими президентами, яке буде нашим урядом через 20-30 років. Тому найбільше в нашій державі звертається зараз увага на розвиток дошкільної освіти, на підготовку дитини до школи. А в цьому закладі панує любов, добро, любов працівників закладу до дітей. А це найголовніше в освіті дошкільній.
Того дня діти показали завідуючим всі таїни передріздвяних свят. Дівчатка і ворожили, і шукали нареченого. Натомість хлопці змагалися у спритності. Одним із найзапекліших вболівальників естафети була сільський голова Марія Карпенюк. Вона відзначила завзяття дітей та запевнила, що сільський садочок є вагомою складовою громади населеного пункту.
Наші діточки як співають і танцюють від маленьких, від 2 і 3 років. Але хочу сказати, що прекрасно, перш за все, тут прекрасний завідуючий. Це Надія Михайлівна, як вже сьогодні говорила. І ці працівники, які тут працюють, дівчата, ну і один є хлопець. І як бачите, все, що у нас сьогодні ви побачили, це є зроблено руками їхніми і при допомозі наших спонсорів. Хочу ще раз сьогодні поздоровити всіх з Святим Миколаєм. І дійсно наші спонсори у селі Нижній Вербіж – це і є той Святий Миколай, бо все те, що у нас тут є, це є надбано спонсорською допомогою наших підприємців села Нижній Вербіж.
На святі дітлахи не лише приймали участь у конкурсах та вікторинах. Хлопчаки і дівчатка приготували пісні та танці. А колядку «Нова радість стала» співав увесь зал. Із Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Напередодні Дня Святого Миколая справжня подорож у казковий світ відбулась у Національному музеї Гуцульщини і Покуття. Там для вихованців дитячого садочка номер 9 зробили невеличку інсценівку за участю Миколая, янголів та різноманітних тварин. До речі, для більшості діток це перше знайомство з музеєм.
Я сподіваюся, що це стане цікавим доповненням, яскравим до їхніх подарунків, які вони отримають в неділю під подушечкою. І що все це відбувається в нашому музеї, це не випадково, адже музей – це заклад, в якому бережуть українські традиції, в якому в нашому музеї є величезна колекція ікон із зображенням Святого Миколая, адже Святий Миколай – це був другим після Бога святим, якому поклонялися гуцули. В кожній гуцульській хаті було зображення Святого Миколая. Святий Миколай для гуцулів був заступником, до нього зверталися із молитвами, з проханнями.
Щодо концерту, то його традиційно підготували студенти педколеджу. Окрім ігрової програми, хлопців та дівчат вітав також Святий Миколай.
Хочу подарувати дітям радість, щоб вони були веселі, Надіялись на добро, на те, що в світі є добро, що би вірили в Миколайка, аби вони жили щасливі, сподівалися на найкраще.
Період з 12 по 19 грудня для педагогічного коледжу насичений різноманітними благодійними акціями, адже саме тепер проходить тиждень доброти і милосердя.
В рамках цього тижня ми також взяли акцію і приєдналися до загальноміської акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». А також група ініціативних наших студентів виявили бажання розділити радість святкування в очікуванні свята, великого християнського свята Миколая Чудотворця. Першою нашою сходинкою це є радість святкування для дітей у музеї Гуцульщини. О 12:30 годині наші діти організують таке свято для дітей працівників нашого закладу педагогічного коледжу. І після обіду ми також в нововідкритому сиротинці також організуємо для тих діток таке невеличке святкування свята Миколая.
Святий Миколай завітав у Коломийський будинок-інтернат, що на вулиці Староміській. Подарунки своїм підопічним привезли шефи, працівники районного управління МНС. Їм вихованці дарували вірші та пісні.
Співробітники районного управління МНС взяли на себе місію Святого Миколая та принесли для кожного підопічного солодощі. Свято організували спільно з природничо-математичним ліцеєм. Ліцеїсти показали вихованцям інтернату новорічну казку, за що також отримали маленькі сюрпризи від МНС, а батьківський комітет закладу підготував подарунки.
На виконання розпорядження голови обласної державної адміністрації від 5 травня 2010 року ми, наш підрозділ, Коломийське районне управління, спільно ще з двома підрозділами, це є Тлумацький районний відділ та Тисменецький районний відділ, організували заходи в дитячому будинку-інтернаті міста Коломиї.
Батьківський комітет закупили цим діткам зошити для малювання, олівці, фломастери, тапочки, своїми, якими могли силами, одяг позносили повністю, майже оцю цілу групу оділи.
Зустрічі та спілкування з підопічними будинку інтернату вже стали доброю традицією МНСників. У гості до вихованців та адміністрації закладу вони приїжджають не тільки у свята, а й в будні. Від цієї справи всім добре. Чоловіки мужньої професії відчувають, що вони дійсно потрібні цій малечі. Дітям завжди весело, коли їх навідують. А керівництво інтернату дякує, адже коли щось потрібно, шефи відгукуються одразу.
Мы очень благодарны представителям Министерства чрезвычайной ситуации, которые пришли поздравить наших детей. Дети очень рады всегда их подаркам. Они нас навещают не только по праздникам, они бывают и в будни к нам приходят и проводят лекции с нашими детьми, общаются. Дети очень рады.
Ну а также нам очень понравилась выстава детей с природо-математического лицея, которые в такой веселой, шутливой форме провели нам здесь такую миниатюрную сценку, и дети счастливы. Мы также хотели бы поблагодарить жителей города Коломыи и приватных предприемцев, которые также приносят нашим детям подарочки к праздникам. И сейчас, к Дню Святого Николая, они также принесли подарки, конфеты, игрушки. И они часто приходят и заботятся о наших детях, и что-то приносят нашим детям.